Хто може сказати, що на суддю Вовка, який має сьогодні висунуту проти нього кримінальну справу, знаходиться в умовах, які виключають тиск на нього? І тоді навіщо взагалі існує стаття 54. Обставини, що виключають участь судді в розгляді справи. Які це обставини? Якщо він особисто заінтересований в результатах справи. З двох точок зору. Справа проти Вовка порушена за матеріалами міліції, яку очолював Луценко, безумовно є підставою не любити Луценка. Ну так, м'яко скажемо. Безумовно, є можливістю відомстити Луценку. Наступний пункт. Суддю також можна відвести, якщо є наявні інші обставини, які викликають сумнів. Я підкреслюю, закон каже навіть сумнів в об'єктивності судді. У нас не сумнів, у нас докази. У нас докази, які прийняті не міліцією, яку я очолював, не журналістами, не політиками, прокуратурою. Вона порушила справу проти Вовка за незаконні судові рішення. Ця справа не скасована. Він будь-яку хвилину може бути відсторонений від займаної посади і сісти в таку саму клітку. Які ще можуть бути докази того, що він не є неупередженим і об'єктивним? Що може бути більшою залежністю судді, ніж той момент, коли його керівник прокуратури показує йому його папку з справою і каже: підпиши вирок, який вже написали в адміністрації президента і для Луценка, і для Іващенка, і для Макаренка, і для Діденка, і для Тимошенка.